Війська з високою ймовірністю готують провокації на Великдень. Про це в ефірі Громадського радіо повідомив керівник департаменту медіаграмотності Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки і оборони Іван Сличко. Він зазначив, що є загроза ракетних обстрілів. Також ворог може спровокувати релігійні конфлікти. Детальніше про умови святкування, про безпеку в цей період поговоримо із начальником департаменту превентивної діяльності Нацполіції України Максимом Ахрамєєвим. Пане Максиме, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Як ви готуєтеся до свят? І мається на увазі, напевно, от з, з того, що є загрози певні, от, зокрема, говорили про ракетні обстріли. Як треба поводити себе, як планує проводити ці свята поліція? Будь ласка.
Ну, в першу чергу, ми завжди готові, тому що ми вже більш ніж два роки несемо службу в посиленому режимі. Тому ми плануємо забезпечити безпеку біля культових споруд. Зрозуміло, що основне завдання Національної поліції – це належне забезпечення правопорядку та недопущення протиправних дій. Якраз я хочу звернутися до, користуючись нагодою, звернутися до представників релігійних громад щодо обов'язкового дотримання, ну, виконання рішення, рішення органів місцевого самоврядування і місцевої влади щодо почергового користування культовими спорудами, а також проведення роботи з вірянами щодо недопущення протиправних дій на міжконфесійному ґрунті. В цілому Національна поліція, ну, ну, за нашими підрахунками, ми очікуємо, що біля десь в тринадцяти тисячах культових споруд відбудеться богослужіння з нагоди, з нагоди Великдня. І очікуємо близько десять, більше ніж десяти мільйонів відвідувачів під час якраз релігійного, релігійних обрядів.
Ну, таке питання.
Національна поліція буде, буде, забезпе-, буде вжито необхідних безпекових заходів, спрямованих на належне забезпечення правопорядку, що включатиме е, забезпечення публічної безпеки і порядку під час проведення релігійних, релігійних обрядів, а також збільшення кількості авто та піших нарядів на вулицях населених пунктів.
Угу.
Буде також додатково збільшено кількість слідчо-оперативних груп для швидкого реагування та документування протиправних дій. Також буде створено додаткові резерви з числа поліції особливого призначення, вибухотехніків та кінологів.
В цілому буде задіяно більш ніж двадцять три тисячі правоохоронців. Ну, зрозуміло, також ми будемо нести службу пліч-опліч з нашими колегами, це з, з працівниками Державної служби з надзвичайної ситуації.
Пане Максиме, а от які обмеження, можливо, додаткові будуть на, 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 на ці свята, на ці вихідні впровадження?
Нічого не, не змінюється. Обласні військові адміністрації, наскільки мені відомо, не змінюють графік комендантської години. Це з, з, з нулів до п'ятої ранку, тому також звертаюсь до вірян, якщо хтось збирається всю ніч провести в культовій споруді для, для, для релігійних обрядів, тому не порушуйте комендантської години, з вечора прийдіть і...
От, пане Максиме, якраз, якраз хотіла про це запитати. Якщо будете на вулицях зустрічати вночі от людей з кошиками, що на них чекає?
Я ж кажу, нічого не міняється. У нас діє правовий режим, військовий стан, і будемо, будемо перевіряти, будемо звертатись до громадян.
Тобто буде, будуть їх перевіряти, як
Зрозуміло, що десь ну, будемо ставитись з порозумінням, будемо роз'яснювати, проводити профілактичну бесіди, але в цілому я сподіваюся на свідомість наших громадян, для того, щоб вони не створювали додаткових, додаткової роботи для поліції.
Так.